Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 брутальних фільмів за участі популярних красунь Голлівуду. Якщо вам до вподоби такий формат відео, поставте лайк та залиште коментар на підтримку каналу. Поїхали! У сучасному Нью-Йорку проживають дві конкуруючі впливові сім'ї – Гіббонси та Редкарти. Доля складається так, що син одного з кланів бунтар Бен без пам'яті закохується в доньку ворога свого батька, красуню Мері. Молоді люди мріють про довге та щасливе життя разом, проте всі старання закоханих зробити майбутнє яскравим та незабутнім проходять складні випробування. Родичі Бена та Мері категорично проти їхнього союзу. Незабаром розгортається справжня війна, наповнена зрадою, помстою та безліччю смертей. Елітна повія Еверлі близько 4 років провела в одній квартирі, яка стала для неї місцем роботи. Одного разу, вирішивши покінчити з рабством, вона позбавляється декількох постійних клієнтів, після чого стає головною метою для усіх бандитів, продажних поліцейських та повій. Тепер Еверлі має дуже постаратися, щоб вибратися з цієї квартири живою та здійснити головну мету – передати валізу з грошима своїм рідним, тим самим подарувавши їм можливість почати нове життя. Лінда володіє жахливим темпераментом і все своє життя вчиться контролювати безупинну агресію, проте в неї мало що виходить. Щоб тримати емоції під контролем, дівчина набуває спеціального жилета, який заспокоює свого носія за допомогою ударів струмом. Лінді вдається знімати напругу, проте якось в житті дівчини відбувається жахлива трагедія, яка змушує випустити свого внутрішнього звіра назовні. Невідомі жорстоко вбивають її коханого чоловіка, і тепер вона зробить усе, щоб помститися негідникам. Евелін Сол – досвідчена шпигунка, яка багато років працює на ФБР. Виконуючи чергове надскладне завдання, вона опиняється в північно-корейській в'язниці, проте за допомогою вірного друга їй вдалося вийти на волю та повернутися на батьківщину. Через 2 роки жінку звинувачують в роботі на Росію та підготовці до вбивства президента Сполучених Штатів. Колишні колеги підозрюють Евелін у зраді, влаштовуючи на неї полювання. Тікаючи від Переслідування шпигунка змінює зовнішність та намагається з'ясувати особистості справжніх зрадників, які прилаштувалися у ФБР. Єва – одна з найкращих оперативників секретної організації на службі уряду Сполучених Штатів. На рахунку привабливої спецагентки безліч успішних місій та не єдиного проколу. Проте незабаром вона починає розуміти, що надто втомилася від такої напруженої роботи та вирішує зав'язати з небезпечним ремеслом. Тим часом безпосереднє керівництво шпигунки зовсім іншої думки з цього приводу і не збирається так просто відпускати Єву. Бунтарку засуджують до негайної ліквідації, проте вона не має наміру покірно чекати смерті. Колись наївна блондинка Люсі перетворюється на істоту, наділену небувалою силою та нелюдським інтелектом, чиї новонабуті здібності перевершують усі людські уявлення про еволюцію. Усе, що раніше пояснювалось лише в рамках наукової фантастики, для дівчини стає реальністю. Вона здатна керувати матерією та свідомістю і готова перейти усі межі людського потенціалу. Люсі повністю віддається перевтіленню та відкриває нові горизонти для людства. У минулому одна з найкращих співробітниць ФБР, а нині талановита наймана вбивця вперше опиняється на прицілі цілої банди злочинців. Проваливши завдання особливої важливості, вона сподівається залягти глибоко на дно та на деякий час зникнути з радарів. Проте несподівано кілерша дізнається про те, що вороги викрали її доньку, яку вона залишила в минулому житті, сподіваючись захистити. Розуміючи, що наразила дівчину на небезпеку, найманка виходить з укриття, ще не підозрюючи, з якими важкими труднощами та смертельними перешкодами доведеться зіткнутися. Лорейн Бротон – кращий спецагент секретної розвідувальної служби Британії. Вона не просто майстер шпигунства. Лорейн дуже приваблива, вибухонебезпечна та використовує весь арсенал своїх унікальних вмінь під час виконання нездійсненних місій. У неспокійному Берліні, куди Бротон направляють з завданням повернути безцінне досьє, вона змушена об'єднатися з агентом під прикриттям Девідом Персівалем. Незабаром Лорейн усвідомлює, що на неї ведуть полювання, а новоспечений напарник може виявитись не тим, за кого себе видає.
Несподівано світ британського криміналу поповнюється новою учасницею на ім'я Енні. Проста на перший погляд офіціантка вміло веде дуже непросту гру. Постійно перевтілюючись та змінюючи різні амплуа, вона майстерно маніпулює одразу кількома чоловіками, повільно та непомітно знищуючи своїх ворогів. Непередбачувана та жорстока гра, яку затіяла Енні, стає все більш масштабною, тоді як ніхто не може зрозуміти, яку саме мету переслідує підступна та хитра спокусниця. Сміт, який живе лише спогадами про своє трагічне минуле, стає випадковим свідком замаху на вагітну жінку. В результаті моторошної перестрілки нещасну вбивають, тоді як новонароджену дитину Сміту вдається врятувати. Внаслідок цієї події він виявляється вплутаним в урядову змову та змушений звернутися по допомогу до елітної повії Дони Кінтано. Разом вони намагаються зберегти життя малечі та викрити змову корумпованих високопосадовців.